Угу. А пане Іване, на вашу думку, от я бачив заяву командувача Об'єднаних сил Збройних сил України Сергія Наєва, який вважає, що війна Російської Федерації проти України може знову вийти за межі Сходу і Півдня нашої країни, якщо Росія продовжить нарощувати виробництво озброєнь і технологічно вдосконалюватися за допомогою своїх союзників, а Україна відчуватиме зменшення допомоги з боку партнерів. Є такі ризики?
Ризики завжди є, і, власне, говорити про них, проводити превентивні заходи – це дійсно робота фахівця. Я абсолютно погоджуюся з Наєвим, бо і сам десь дотримуюся тої думки, що рано чи пізно, скажімо, північ е, про себе нагадає, північ, е, північні кордони, і рано чи пізно Путін обов'язково спробує погнати тих самих білорусів на наші позиції, е, хоча б з тою метою, щоб там частково відтягнути наші війська. Питання в часі. Це навіть не питання готовності, неготовності Лукашенка чи білоруської армії. Це буде швидше питання стояти просто команди і сурової необхідності росіян. Бачите, Путін, який дуже хотів відмітитись як великий генерал, генерал там маршал перемоги, тому він десь і по великому рахунку і не долучав Лукашенка до цих подій. Тим паче, бачите, яка у Лукашенка є своя манія там любові демонструвати себе як не захисником, то переговорником від імені Путіна. Ну, наприклад, там Пригожинський сценарій, пригадуєте, як він розказував Лукашенко, як він там таким батьківським тоном говорив з одним, з другим. А тут уявіть собі ситуація, скажімо, якийсь успіх на північному напрямку, і Лукашенко, о, дякуючи моєму таланту, Путін жив здоров. З урахуванням того, що там Лукашенко буяє здоров'ям, силою, а Путін досить має проблеми з здоров'ям, ну це теж не таємниця. І Лукашенко теж спить і марить, що він в союзній республіці, в союзній країні в майбутньому може зайняти місце Путіна. Ми ж знаємо прекрасно, що він це ще мріяв в часи Єльцина, скажімо, і він десь теж там був, був це вже також є, ну це вже достовірна інформація, що він ще в той час вів переговори бути прийом, приємником Єльцина, ну, тоді призначили Путіна. Пройшов час, він десь себе там далі знову бачить, напевно, на висотах, з розрахува-, з розрахунку, що Путін слабшає. Так що Путін навряд чи задіє Лукашенка, якщо в цьому не буде гостра необхідність. Але те, що він його задіє, ну, це дуже велика ймовірність, це дуже серйозний відсоток. І то правильно Наєв каже, що потрібно, не потрібно десь відводити погляд від півночі. І також, знову ж, ми розуміємо з однієї сторони, що, наприклад, на наступний рік в країнах Європи Кажуть, на наступний рік буде найбільше там за п'ятдесят років, крайніх п'ятдесят років, найбільше виборів підряд у всіх країнах. Там буде щось біля сорока виборів, країн будуть проводити вибори, парламент, президенти. Звичайно, що це може відгукнутися і на міжнародну політику, і на власне ситуацію в Україні, бо будь-яка країна Європи, світу буде українську карту розігрувати у своїх питаннях, вигодах. Ну, це ж от бачимо Словенію зараз, бачимо Угорщину. Там же знову ж зараз кажуть, у Нідерландах деякі зміни відбулися, так? Навіть якщо, та навіть та Польща, яка себе називала союзником, але під політичну ситуацію, риторику вони свою пристосовують, перетасовують, підмінюють. І якщо навіть в короткостроковій перспективі будь-яка з країн може там для того, щоб сподобати своєму виборцю, чи, чи у боротьбі з політичними опонентами, звичайно, можуть, і, скажімо, не те, що відмовляти, а обмежувати, бо кожна з країн Європи, наприклад, має свій інстинкт самозбереження, і вони розуміють, що впаде Україна, наступні будуть вони. Одне, що там так, ну, знову ж, зараз тільки в Рамштайн більше п'ятдесят країн підтримують Україну і допомагають і озброєнням, і технікою, і допомогами, і коштами. Просто в нас так увага прикута зараз там до Словенії, до Угорщини. Насправді їхні, їхні голоси звучать, але вони майже ні на що не впливають. Але, знову ж, будь-яка країна намагатиметься в майбутньому побудувати свою риторику, як у позитиві, так і в негативі по відношенню до України, в залежності від політичних доцільностей. І це потрібно враховувати, це добре, що наші генерали це розуміють. Оце серйозна річ серйозних людей, серйозної роботи, серйозних генералів. Ну, так як само, як свій час Сирський, наприклад, привертав увагу до того, що росіяни можуть нанести удар на Лиман у Куп'янському напрямку. І він говорив, що потрібне підсилення, і, і він отримав. Я теж пригадую, тоді, коли там пішло певне під, часткова підтримка на східний напрямок. Я знаю, що багато політиків почали нас там теж заявки різні робити, мовляв, от для чого кинули військо на східний напрямок, а південь, південь, південь. А потім росіяни перейшли на Лимано-Куп'янському напрямку. І завдяки підсилення їх і стримали, і відкинули. А якщо б вони в той час там зробили прорив, якщо б не прислухались до командування, до, наприклад, до, до заявок Сирського, так само важливо зараз прислухатись до заяв Наєва. Це генерали з іменем, це люди, які пройшли весь шлях, і вони прекрасно розуміють весь військовий шлях, ситуацію. Вони мають інформацію від розвідок за своїми напрямками чи від колегів країн НАТО. Звичайно, що оце, оце я вважаю, потрібно дійсно обговорювати, спілкуватися про це, про це публічно акцентувати увагу, бо це теж від чого залежить життя українців і цілісність держави, і збереження. А звичайно, що північ, ми вже мали історію у двадцять другому році, коли з Білорусі, хай без білоруської армії, але з Білорусі росіяни наступали. Знаючи росіян, чому б вони не спробують і друге це зробити, і третє. Ось тут важливий момент.